Ні.
Це не можна.
Ви
Доброго ранку, я з грязною головою. Зараз буду збиратися на поїзд на Київ, потім на Рівне, в Рівне, в Київ. Это пиздец. Я так переживаю, я настільки давно не виїжджала з Харкова. Просто мені вроді би і хочеться, а вроді би і мені дуже сикотно виїжджати. Короче, е, вроді би і хочеться, а вроді би дуже і не хочеться їхати. Отак от. Дорога то, звісно, да, но я дуже давно не виїжджала, і через це в мене якийсь страх кудись поїхати. Плюс мені треба бросити оце, оцю м, мою синочечку. Короче, син остається на батькові. Я піздую в душ, митись, збирати шмотки, сумки. Як ви зрозуміли, я беру вас в прекрасну подорож, яка буде тривати дуже-дуже довго, тому пристібайте ремні.
За діло.
Починаємо, звісно ж, з вокзала в Харкові. Жопу я свою не чувствувала, поки доїхала, але Інтерсіті – це були ще цвіточки, дівчатки. Найвеселіше попереду. Тож, як мене зустрів Київ? Короче, я не встигла ще приїхати, з мене вже зідрали бабки, тому що я обрала зал очікування а, з розеткою і вайфайчиком. Це платно. Я не знала про такі штуки, я не знаю, чи в нас в Харкові є. А, тут немає бомжів, алкашів, тут не воняє, тому, в принципі, в принципі, нормально. вісімдесят гривень по-божески, але, ну, не знаю, ну, не знаю, ну, не знаю. У нас в Харкові все одно лучше, що я хочу сказати. Так от, буду сидіти чилить тут ще три години, може, потім піду поїм. Обзор на платний зал очікування. По-перше, тут м'якенькі сидушечки, тут є розетка, Wi-Fi а, і телек ще. Сейчас, де телек? О, телек. От тут. Отакі от діла. А от там ще є дорожчий зал очікування з кондиціонером. Потім почалась повітряна тривога, мене, звісно ж, вигнали, була така паніка у людей, просто я думала, здурію. Просто без цього точно не могло обійтись, ну, якби.
Вечеря, вот так дві кока-колушки, спрайтик Артурчика, якийсь міні-спрайт Артурчик взяв, пробник, походу.
Наконец-то, наконец-то. Як наче ми його обіжаємо, знаєш.
Артур, що це за пробник спрайта?
Зато я пісять не буду, по, по ночам бегать.
Так, и, естественно, есте- ты блогер, понимаешь?
п'ять Макдональдс. Харківські, харківські поймуть, тому що в Харкові Макдокнака нема.
А, оце.
Дорогу з Києва до Рівного ми, звісно ж, пропустимо, тому що слабонервним це не можна дивитися. Це був ужасний поїзд, це був поїзд в пекло. Все, наконец-то, наконец-то ми вже в готелі. Звісно, вже розвели такий міні-хламидничок Філа на чилі, на розслабоні. Ці прекрасні зелені стіни, кондиціонерчик, ну і, звісно, ванна. Так, там трусішки наші <laughs> трошки зацепила.
Ми вже трусики постирали.
Да.
Отак от. Сейчас, сейчас покажу, що у нас в віконечку. Отаке от красиве Рівне. Напиток богів готовиться. Очередь. Люкс.
Все.
Ну, це не сніданок, це вже обід.
Я извиняюсь, але богатая жизнь, она другая.
Масличко. А я тоже взяла, я тоже взяла. Просто, ну, голодні дуже.
Просто масло.
Коротше, ми вже давно в Рівному, ми вже поснідали, ми вже збираємося в Аврору. Я в ахуї просто того, що ми йдемо в Рівному в Аврору. Всі в зборі. Хочу спати.
Це буде влог?
Всі хочуть спати, да. Це буде влог. Ну, типа, я давно не знімала нічого на YouTube, так що це буде влог.
М? Це буде влог, можна на заставку.
Ревізія, мусорки найдені, лавочки найдені, парк присутствує просто. Все шикарно. Піздуємо в Аврору. Такі три мушкетера. Свиня болото найде, тому Аврору ми знайшли дуже-дуже швидко. Я даже встигла зняти огляд в TikTok, тому якщо ви не підписані на мене в TikTok і в Instagram, бігом виправляйте цю страшенну помилку. Блядь, ще ще штрафують, Яна!
Студія!
Девочки, почем? Я бачу, мальчики, можна мені, можна мені отут темненько, будь ласка.
Є люкс! Є люкс варіант. А ми що, всі до тебе будемо пхатися?
Да.
Ох, і напхнулись тут.
У вас все одно всі сторізи мої репости, так що.
Блядь, я хотіла виставити сторіс.
Просто. Зато всі помістились.
Як будемо їхати, музичка.
Так, нас е, дорога в рай має бути. Ідем.
Дивися, твій рай біля мусорника.
Ми мусорника.
Один рай ми пройшли.
Бля.
Блядь, біля сплетниці даже мусорки є,
Ідемо на це
Да.
понимаєте?
легендарне місто. На легендарне місто.
Это пиздец.
Я тобі пиздец скажу.
Я в ахуе. Ні, реально, одновременно стільки гостей до мене не приїжджало жодного разу.
Запоминайте дорогу, якщо будете в Рівному, ну вам це пригодиться. Надо скріншот робити зразу.
Салон краси зебра, блядь.
Ёб твою мать.
Де?
Салон краси «Зебра», да. А ми навпроти.
Туди ми не йдемо, туди ми не йдемо.
Ми навпроти. Я в ахує.
Боже, воно так сховано.
Ну да.
Свята святих. О, бо... Я боюсь перша заходити, є хто-небудь. О, бо...
Oh my God.
О, Боже.
Это що, папарацци?
Добрий день, студія.
Зайшли блогери, блядь.
Воно реально в телефоні виглядає як іскусственна картинка.
А вони мені...
Так, давайте
Привіт, Макс. А вони, да, блядь, детский садик. А вони кажуть, а клієнти є в студії? Кажу, да. А вони злякаються, кажуть, наші не злякаються.
Ну, це люкс місто.
Е, це піздець.
Сразу видно, що тут мамине люкс місто.
Все, сідайте, помагайте дівчатам, ногті доклеювати. Всі по Коробки Піпі Какаленд.
Ми ніби на екскурсії в якомусь.
Заходимо. Отут світло включається. Заходимо в Піпі Какаленд.
Вау!
Хуй, хуй, хуй.
Їх тут реально дохуя.
Тут мож... можете тут написати свого, типу, якогось бившого, якого ви не любите. Моя сама любима надпись тут. Е, щас, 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 щас. Де вона? Женя дванадцять сантиметрів, Артем Тюбік. І тут ще є десь одна мінута. Одна хвилина. Денис, одна хвилина. <laughs> Просто, типа, берете отут, там презервативи, отут на столику, там де крем. Берете, пишете, оцей дядя дрочить.
Де ти його взяла, вопрос такий?
Мені, мені секшоп прислав. Да. Короче, ну і все, тут у собі пісяйте, какайте. Жила... На студії ніхто не сре, блядь.
На выход.
<laughs> Вот. Все, тут вішаєте курточки, якщо є. Все, на цьому, в принципі, студія закончилась. Я знаю, що...
Єбать, просто. Кажуть, мастер манікюра, що тут чуть-чуть, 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 просто чуть-чуть.
Mm. Mm-hmm.
Трошечки лак купить просто надо, ну, один. Один лачок, і, в принципі, можна работать.
Чекай. <laughs>
Вони не заканчуються.
п'ятдесят гривень.
І це тільки з гейлаками.
Да, п'ятдесят гривень манікюр і, в принципі, да, все.
Ну, нормально.
Ви ж точно пам'ятаєте ці банти в неї в сторіс, да?
А ще в мене є, он диви, з Аврори якась хуйня.
З Аврори, ну, в принципі, я вже була сьогодні у вашій Аврорі.
Ой. Нейл, Аврора! І що, в нас там є щось необичне?
А я в TikTok виставила, подивимося потім.
А, да?
Да. Ну, а всього настільки багато, що просто ти переповнюєшся цими емоціями, воно все таке класне і круте. Тому це класна можливість подивитися це відео і побувати у Яни в студії.
На, оце добріше. Ну, мені добріше.
Мені здається, так виглядає робота мрії для майстра манікюру. Тільки подивіться на цю телегу з кучею всього, і потім ще й прийшла посилка, коли ми вже поїхали з Тему, і вона постійно ще й додає сюди купу всього нового.
Тюру.
Мені взагалі цікаво, скільки людей з вас, хто дивиться зараз, любить дизайни.
Ого.
Напишіть, будь ласка, хто робить дизайни, а хто не робить дизайни. Тут якраз на фоні ми це активненько обсуждали, тому звук я, звісно ж, прибрала. Коротше, сплетниця веде нас якимись чигирями кудись. Щас побачимо. Ні, ну ти що?
А, сьогодні ж будній день.
Там фонтан дуже здоровий, охуєнний.
Ну, це фонтан над е, ставком. А, ну, типа, а лампа, коротше, коли з школи ходила мала, то вона бачила, як з того ставка труп доставали.
Бля. Блядь.
Оце лебединка туди, типа, скидають всякі бандити. Иногда.
Бандити?
Ну да.
Excuse me?
Конечно, ти ж думала, в Рівному бандитів нема, у нас є бурштин, значить, соответственно, у нас є бандити.
Красиво. Там просто домик для котика.
Переводити людей на YouTube канал.
А ці котики ідуть їсти.
Мяу.
Ну, роки три точно.
Ми прийшли.
Типа, отут цю картошечку, поняли, заказують? Ну, сендвічі. І піца.
Тут має бути щось дуже смачне, сказали. Гастротур із сплетницею, будь ласка. Дегустація древньої вайбової піци в Рівному. Пробуємо.
Вона зараз попробує і скаже, ну, в буфеті лучше.
Не надо, тут я ще нічого не казала.
Я завідую, що в Харкові е, є кулиничі оці такі, ну там, де є кава, що сніданки.
Там дуже дохуя всього.
Типа, у нас таких нема. У нас кулиничі такі, типу, жлобяцькі, там якісь булки невкусні.
Мм.
Угу.
У нас нема нормальних кулиничів.
Мм, смачненько.
Але в нас вже теж є колінки. Вони просто викупили сімейну пекарню.
Непогано, одобряємо. Ногтепілочка, погнав, погнав.
Мені вже настільки дівчата, скільки вони знімають камеру.
А ну, як сосе витяжка, як апаратик работа, Артур?
Що прийшлося знімати.
А?
Як сосе витяжка, як апаратик работа?
Блять, як по маслу, вообще отлично. Пиздец.
Мені тебе
Волшебно, просто волшебно.
Магія вне Хогвартса, короче.
Я можу
Ти якщо що, кричи.
А я, <laughs> я буду вам показувати отак от.
Та не поможе, він не побачить.
триста тут ноготочки для Олени Ігорівни.
Перші е, супер невідомі ногті для Олени Ігорівни.
Реакція. Все, можна дивитися.
Дивись.
Блять, і всі дивляться. Блять, мені нравиться.
Молочні, молочні, як хотіла.
Мені нравиться те, що вони, ну, типу, чорно-білі. Це прям мій вайб. Йоп твою мать.
Боже, яке наліпушила.
Вгадайте, що щас буде.
Ахаха, боти згрупувались. Та це ж не боти, це реально таке пише.
Чищу зуби в сплетніше. Що ж буде?
Люди шукають, люди шукають собі сотрудників. От на, на тобі кажи, хто хоче до мене на роботу.
Час настав. Заклеїм мені рот камінь... камінням. Заклеїм рот камінням. Пора украсить мій кривий зуб, я считаю. Я считаю, що це е, лучше, що могло случиться. Ріта?
Здрасте. Будемо клеїти.
Добрий день, студія. Да, на мій кривий зуб. А то його якось погано видно.
Тіктоці покажу.
Магазин
Рита, махни ручкой.
вона. А так ще
Оранжева плямка це.
Я перепрошую, я перепрошую, ви це бачите?
Кому? Мені? тридцять три.
Да, смотри, цікаво.
Боже, в мене день пройшов просто як типа, ну, я не знаю, як десять минут.
У мене діамант на зубові.
Я зараз буду знімати тіктоки.
Йоб вашу мать.
День два почався з пошуку кавунів. Йдемо за кавунами. Йдемо на ринок в Рівному, там вже на якихось цимбалах грають чи щось таке. Дуже інтересно. Нас не обкрадуть там хоч?
Надіюсь, ні. Хоча така музичка, що не що не.
Сумочки. Сумочки при себе, сумочки при себе. Мені кажеться, що там цигани мають бути, ні? Ні, я не расистка, я не проти циган, якщо що.
Я з тобою зі мною.
Ти хочеш каву тут взяти, що ти остановилась?
Знімати.
Ні, я хочу телефон достати.
А. Ё-моё. Оце я понимаю, э, отпустка, оце я понимаю, екскурсія, блядь.
О!
Короче, ми на ринку, і ми пройшли по кавуни одразу.
Всі сразу телефончики, телефончики.
От туди треба
Вон там, нам от
Ми
приїжджати.
туди.
дуже-дуже дивно виглядаємо, я думаю.
Ador, секретний чат на риночку.
Олена Ігорівна взяла все в свої руки. На пошук кавунчиків. Філа?
Тут сторіс зараз не викладав.
А я не сторіс роблю, це для ютубчика.
А, я поняла.
Я теж така, коли ти сказала, ми йдемо по кавуни, я така дивлюсь, думаю, не поняла.
Ні, ну так.
<laughs> Потім я поняла.
Я спочатку не зрозумів, да?
Це я на побачу, якщо побачу, то дуже не скоро. Ну, тут в основному люди просто своє з городиків продають. Помідорчики свіженькі, домашні, трусики.
Але там ще був такий центральний вхід, да,
Кстати, у вас
Йдемо по ринку, нема в Рівному кавунів.
Я маю ходити до вас. Взяла?
персі. О, кавуни! Стоп!
Ні, я...
Якось отак.
Операція кавуни.
Так то десять минут.
Профессиональный выбиратель, профессиональный пакуватель, профессиональный носитель.
Артур буде це все нести. Ну а що? Такий подарок Ador не очікує точно просто. Стільки кавунів.
Там вообще никто, походу.
Скільки в них кавуни? З горем пополам ми ще зайшли в Аврору, кое-що докупили, прибули кавуни в готель, ми почали збиратись.
Чисто. Щоб було, що вставити.
І твою мать, це мій любимий ноги з болтом. На минуточку, тут образ цілий, макіяжик такий. Да, oh my. Ну, я надіюсь, моя цензура пропустить.
А, блядь. Все, знімай, прибирай. Хуйня.
Міша, все хуйня.
Вона не, вона не сохне.
Не сохне, типу не пропускає.
Вайб зборів.
Ні, вона мокра.
Запас
О
Да, да.
вибереш.
боже мой.
Так, людоньки, я вас...
Коротше, на етапі зборів, на етапі фінальних зборів, а, отак от виглядаю. А, коротше, всі ще збираються, в принципі. Походу, ми запізнимось, кавуни на базі. А, скоро, думаю, будемо вже їхати, но чуть-чуть не вовремя, чуть-чуть опоздаємо, ну нічого страшного. Спізнюємося плюс-мінус на годиночку.
Налегке вообще, такий вайбик <laughs> легенький.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Пропускаємо. Я так на уроці. І майстри, вони офігели, тому що, ну дивіться, це ж, це треба мати е, сміливість, мабуть, да? Для того, щоб я транслювала в інстаграмі завжди все. Ви на мене, да, от підписані давно. Це дівчинка, яка говорить, що я
В Рівне я їхала за всім, чого не було у нас в Харкові. І це я кажу не тільки про ці подаруночки, і безплатні пакетики, і фуршет, і каву. Я кажу про компанію, про людей, з якими я наконець-то зустрілась і побачилась. Це було саме-саме головне для мене. Перша частина воркшопу теоретична. Яна дуже багато, дуже класної інформації розказувала, вдовблювала в голову всім, що як треба робити з гелєвими тіпсами. А тим часом весь секретний чат просто ждав перерви, щоб дістати купу кавунів, тому що ми ж, звісно, їх сховали перед тим, як зайти.
А ти?
І ми ждали, щоб викотити наш козир з кавунчиками. Нарізка кавунів.
Так, я піду заберу, бо я лишила там сумку. Чи я тут її лишила?
А, Артур, мусорка біля тебе прям.
Ой, він все так пахне.
Де?
Он там, он, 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 он збоку.
Я знімала відео. Так, по блатах, по
Друга частина була вже практичною. Після того, як всі набузувались кавунчиками, всі пішли дивитись майстер-клас від Яни. До речі, якщо ви не знали, то кавуни – це якраз адресація всім хейтерам, які були щодо воркшопу. Це не було схоже на жоден захід, на якому я була, бо головне було не тільки дізнатись про тіпси, головне було ці емоції, цей заряд від людей, які оточували. Так що я вважаю, це просто унікуми, які виставили хейтерські коментарі по типу «не було сезонних фруктів».
Чували.
Так от в Рівному вже було вообще все.
Все.
Воркшоп все, всі піздують в Адоней.
Эти украинскоговорящие, эти украинскоговорящие меня ущемляют.
Воркшоп все, і скоро ми теж будемо все.
Ти, блядь, доїбався вже до куди що.
Тому сорі, що я психанула, бо...
Так, всі йдемо в Адоней, Яна отам впереді.
От, блядь, я ж кажу.
Ідемо відмічати закінчення. Почти дійшли, просто пройшли все Рівне, ну, хвилин за десять.
Меня покажи!
Ну, коротше, ми вже почти прийшли. Ми вже, не почти, ми вже прийшли в Адоней, наконец-то. Я надіюсь, що наш стол нікому не віддали. Добрий день!
Добрий вечір.
Добрий вечір!
Боже, ідемо в топ місце.
Ми сідаємо.
Так, на наше місце, в якому ми були вчора. Там збоку десь я. А ну, от, ні, там нема. Та похуй, сідайте так.
Ой.
З фонариком.
Хто там, бо я буду ходити.
Ура!
Я не буду. Ми вліземо. Сумка сразу, блядь, ховає місце.
Да, сумка назад.
Я така на розстоянні тут лампі місце.
А ще лізе треба.
Ми вліземо, да. Ми вліземо, вліземо.
Дуже-дуже тісненько. Філ, підвигайся ще ближче.
Ти до мене?
Так тут буде лампа.
А, буде лампа, все, тоді ми трошки
Ще лампочки,
Типа мені вже
нижче.
зараз діти приїдуть.
дихати.
Від таких заказів може й дурно стати. Мені саме більше нравиться дванадцять бутербродів.
дванадцять бутербродів з оселедцем, щоб ви собі понімали.
З оселедцем.
Чотири пива такого, чотири такого, пляшка горілки.
Да.
На цій прекрасній ноті ми й закінчили наш другий день.
Подожди, вот так говори.
Йшов другий день, ми вже виселились.
Третій.
Третій. Ну, но ми не виселились. Мали б виселитися, но ні.
Сейчас, подожди, покажу ножки.
Даже без дірок носки сьогодні вдягла. Все для вас. Все для вас.
Готували. Бульйончик — це тема. Їжте перше, нагадую.
Я теж люблю бульйончик.
Тільки тут смачного всього.
Особливо з похмілля вообще.
Боже. Зараз буде дуже смачний обід.
Вот.
Виграє.
Перевертай. Виграє поки ніхто.
Як ми про... Як ми провели е, третій день в Рівному <laughs> просто.
Так, розказую тобі е, правила чорні.
Якось так.
Клади.
Ага.
Після нашого дня байдикування Яна приїхала забрати нас.
Думала за два мільйона. Хлопчик сказав, що за три мільйона. В Львові за два. В нас дорожчий. Львів сосет.
І платний.
Да, і, але отут, де пише «заходьте», там хлопчик. Так що, в принципі, в нас, бачите, люди гостеприємні в Рівному. Там є хлопчина, але ну, він, він вас завжди радий бачити. Тобто можна до нього зайти. Окей?
А скільки коштує?
Хорошо. Срачі бешені. Хто? Я не, я не знаю.
Скільки коштує вхід? Не.
Бе...
Безплатно?
Тож там пейпас стоїть, значить платно. Чи безплатно?
Буде.
А ще безкоштовно? Ми поки що попали на їбейшу акцію, поки що ми попісяємо безплатно.
А знаєш, що безкоштовно? Тому що ми не успіємо, він в десять закривається.
Ми успіємо, успіємо. Офл е, туалета, поняли?
Угу.
Оце кінотеатр Україна, ну, оце центральна площа, поняли? Там герої, ну, поняли, да?
Да-да, тут ми вже були, да, да.
Е, там заходиш всередину, типа ти там каси, і так зразу бар з попкорном, в одну сторону чоловічий туалет, в другу сторону жіночий туалет.
Ага.
Ну, і він на секундочку, типа, як в Харкові, знаєш, як безкоштовний.
<laughs> Ну, у нас з акваріумом безкоштовний.
Да. І не за, і не за три. Я була в тому туалеті з акваріумом, да.
Ти була? Як тобі?
Да. Я була там до війни і на каруселі каталась.
Сподобалось? А.
І я бу...
Сейчас, да, карусели не работают.
да, і мене отак вели, типу, отак, отак мене вела дівчинка, і вона така: ідемо на туалет з акваріумом.
Пішли покажу.
І вона така відкриває, і така: акваріум. <laughs> Типу, я така: а пісять тут можна? Вона така: да.
Да.
Кажу, а там вода, типу, циркулюється.
Да. Да, так і є. Сама цікава частина влогу, я вважаю, це тест-драйв цього туалета просто.
Ого.
Випустили, слава Богу. Виходь.
Ні, ну, б...
Все, ні-ні.
Ні, воно виключається. Без шуток туалет нормальний, да?
Ага.
Ну, не на три мільйона. Ну, але, ну, безплатно, бо акція, да?
Ні? З тебе грошей не взяли, кстати. А.
Поки що пісяйте, рівняни, на здоров'я. Це для гостей міста. Хочете попісять сходити?
Клас. Нет.
На здоров'ячко. Олена Ігорівна на сіськах.
Я похвасталась. Бургери вже були закриті.
А, да, а знаєш, де ми були?
А де ви були?
Як завжди, блядь, без п'ятнадцяти, а вони вже, сука, закрилися, блядь. Ми ходили, я їм робила екскурсію, туалет за три ляма. Я пісять же ж хотіла.
Ти, а то ви весь цей час ходили в туалет?
Да.
Ми стояли в черзі, там писала зайнято. Спасибочки, які приїжджали, ну, типа, яких я знаю. І ну, я ж завжди всіх зву, приїжджайте в Рівне, ви перші.
А ти будеш?
Ранок, Київ. Це мог би бути кінець, але це ще не кінець.
А чому ми стоїмо, я не розумію.
Ми ждемо Артура. Ну ладно, пошли. Все. На вихід. З прибуттям, добрий день. З прибуттям вас.
Я дякую, дякую.
Так, Філа, давай поможу. Давай. Іть, іть, іть. Сумочки всі. Артур вийшов? Ні?
Ні.
Все. Напоследок. Буду скучать. Олена Ігорівна, з,
Передивишся потім на початку, з яким обличчям я стояла.
з усією повагою. двадцять восьме замовлення.
Восемь.
Все.
Все.
Пока, Артур, блядь. Буду скучать.
Все буде хорошо.
Все, пока-пока. Наконец-то дома. Наконец-то. Ну, конечно, я чуть-чуть скучила за домом, але це було просто охуєнніше нікуди. Так що пиздуємо додому. Тут зовсім інший вайб. А, по-перше, повітряна тривога. По-друге, ДСПшками все закрито. Купа військових. В Рівному не було стільки військових. Я дома, я дома. Оце відчуття, що ти приїхав в небезпечне місце, да? Воно присутнє, але як я люблю Харків. Опа, мої любименькі ДСПшечки, боже, наконец-то. <laughs> В Рівному ні одного Д С П, ні одного. Ну, це вже стиль життя, я вважаю, ну.